Вітаю на каналі! Сьогоднішнє відео про обробку саду від шкідників. І саме в цей період в мене перша обробка від шкідників по яблуні і по груші. Всі мої яблуні та груші вже давно відквітнули, вже зав'язали плоди. І ось бачимо зараз на сьогодні плюс-мінус різні дерева мають ось такий, десь трохи менше десяти копійок розмір, деякі трохи більше, за десять копійок. Останню обробку я проводив препаратом Енджіо, він йде довготривалої дії, тому я одразу після цвітіння обробку не робив. Але це все залежить від препарату. Якщо у препарата менший термін очікування, то можна зробити і раніше. Як бачите, дуже добре яблуня нав'язалася, має дуже багато плодів, але стільки вона в нормальній якості не витягне, тому що попереду нормування. Але спочатку не буду ще нічого нормувати, тому що частина яблунь дерево і саме віднормує, частина навіть таких зав'язаних яблунь, яблучок вона відпаде, от, згодом, і потім вже будемо робити нормування. Але також є такий шкідник в наших садах, як плодожерка, яка може і без нас все дуже добре віднормувати. Але нам цього не потрібно, тому саме зараз час зробити першу обробку від цього шкідника, саме від плодожерки. І на сьогодні я знову використовую той самий препарат, яким працював до цвітіння, це препарат Енджіо. Це буде остання обробка цим препаратом в цьому сезоні по яблунях та по грушах. Чому? Тому що, щоб не викликати резистентність, звикання шкідника до препарату, тому в цьому сезоні я їм працюю востаннє. І вже після Енджіо буду використовувати інші препарати. Один з таких, наприклад, препарат Proclaim. Крім обробки від шкідника, також можна зробити ще додатково профілактичну обробку від хвороб і додати в одну бакову суміш інші препарати саме вже від хвороб, наприклад, той самий Хорус або препарат Скор. Ну, як завжди по обробках, бажано їх робити або вранці, або ввечері, коли вже сонце сідає. Бажано, щоб не було вітру, але якщо і був, то не дуже великий. І навіть якщо є вітерець, не забуваємо про індивідуальні засоби захисту, використовуємо або маску, або респіратор, щоб самим не дихати цими препаратами. На цьому все. Підписуйтесь на канал. До наступних відео.